На ElevenLabs вийшла оновлена функція Speech to speech. Вона копіює не голос, а його стиль, паузи, інтонації тощо. Надсилаєте їй аудіозапис або записуєте аудіо на сайті. Сервіс копіює мовлення і переозвучує його вибраним вами голосом, при цьому зберігаючи оригінальні паузи та інтонації.
На ElevenLabs вийшла оновлена функція Speech to speech. Вона копіює не голос, а його стиль, паузи, інтонації тощо. Надсилаєте їй аудіозапис або записуєте аудіо на сайті. Сервіс копіює мовлення і переозвучує його вибраним вами голосом, при цьому зберігаючи оригінальні паузи та інтонації.